І це відео для тих, хто хоче зі мною пограти в Майнкрафт. Версія така е, від один крапка двадцять один крапка п'ятдесят крапка нуль сім до версії один крапка двадцять один крапка п'ятдесят один. І сьогодні я буду розказувати е, подробності для мого Майнкрафта. І якщо ви хочете зі мною поіграти, то скачайте якусь із цих версій. І
Ого, скільки тут багато.
версію ви вже почули. І треба увійти в обліковий запис. Я, я зараз на сервер, на своєму сервері. Ну, а як на своєму? Шучу. На сервері The Hive. Це сервер популярний.
А, потім скачаємо. Де тут ще так ловим, отак ловим.
І я, і я, я тут хочу вам показати все.
Лестику.
У, входьте е, в обліковий запис. Якщо що, це для телефону і планшета версії, бо я граю в Bedrock.
Які тут чим чим, ладно.
І я вам хочу
Пусть буде так.
розповісти. Ось зараз я вийду і покажу вам своє ім'я.
Поиграю за читерів.
Записуйте на листках і потім додавайтеся в м- додавайте мене в друзі, якщо хочете все ж таки зі мною поіграти.
Де тут снайпер саме?
Я буду завжди тільки з модами грати. Так що зараз я вам покажу ім'я. Я зараз поставлю на паузу. Ось мій. А, ну ось моє ім'я біля Q R-коду і зверху доступу. Зрозуміло? Ну все, всім пока.
Данька.
Почекай.